Всім привіт-привіт! З вами Марина, ви на каналі Rina Stitch Time, і сьогодні у нас буде відео завдання по нашому вишивальному уно. Так, зачепила трохи штатив. Секунду. Так, і відео вийде в нас сьогодні в понеділок, бо вчора мені було не до відео. У мене так розболілася спина, що просто не було сил. Тож відео випускаю трішки пізніше, але часу вистачить, норми невеликі. Тож навіть якщо у вас там буде якийсь борг, то наздоженете по ходу гри. Це не забороняється. Ось так. Так, давайте. Ну, карту вже трішки поменше, то легше тасувати. Падають. Ого, та ще й так багато. Аж 3 штуки випало. Так. Я вчора навіть не вишивала, а сиділа, в'язала. В'яжу дитині светрик. Вже декілька разів розпускаю, бо щось у мене не сходиться по клітинкам. Чи по цим, по петелькам, кажу, по клітинкам, господи. Так. Тож, в'язала вчора. Собі так напівлежачи на своєму кріслі в'язала. Так, давайте дістанемо першу картку. О, це в нас бонусна, так. О. Так, вільний вибір процесу. Так, де наш... Так, тут нам треба буде кубики. Давайте ми зараз дістанемо ще одну, щоб знати, що у нас буде там далі. Так. І дістаємо ще одну карту, теж із середини. О! Так. 800 на червоному, а тут нам треба буде... Зараз, ой, кубика дістану. Нам треба кубик.
Так, а норму ми на цю карту визначаємо кубиком. Це в нас наш <laughs> добі вільний. Це в нас картка, ось вона якраз. Це в нас картка вільний вибір процесу, неважливо, який колір карточки. Ну, це колір тут не важливий. У нас випала зелена, але це не суть важливо. Норму зараз ми визначимо кубиком. Так, у мене тут є ось такий стаканчик з-під сметанки. І зараз ми будемо кидати кубик. Буде торохтіти, тож я вибачаюсь. Але він так мішається краще, ніж просто в руках. Так, 100 хрестиків. Так, ось такі у нас завдання. Мішається краще і помішався на 100 хрестиків. Ну, нічого. Так. Можете, знаєте, як зробити? Щоб не шити два процеси, можете взяти, наприклад, тут же ж у нас вільний вибір процесу, можете взяти теж червоний і вишити на ньому 900 хрестиків, просто та й все, і не брати два процеси, вишити на одному. Ось такі у нас завдання. Так. Розкажу трішки, що я вишиваю зараз. Я зараз вишиваю авторську схему мопсика. Так, давайте щось я вам покладу в кадр. Отак. Вишиваю мопсика від Олени. <laughs> Забула аккаунт. Stitch Dream Design. Во, згадала. Від Олени Stitch Dream Design. Там мопсик Кавоман. Такий він гарний, такий він класний. Я взяла на перший відшив. У мене вже там 60, майже 65%. Хто підписаний на мій інстаграм, то ви могли бачити там пости з ним. І такі справи. Я його вишиваю активно, дуже він в мене прям летить. Я планую, як завершу його, планую зняти відео окреме по ньому. Ну, звісно, без старту, вже просто по фінішу, зняти по ньому відео і показати вам того красунчика, якого я вишию. І я чекаю від Оленки ще дівчинку в пару. Тож такі от справи, от вишиваю зараз я мопса, ще в мене на першовідшиві гном, але там такий капець, що то капець.
Там треба дуже багато пороти. У мене щось воно не пішло, на темній тканині якось мені важкувато. Тож, отакі от справи. Ще раз нагадаю, випала в нас ось ця карта, вільний вибір процесу, а норма в нас 100 хрестиків, і випало в нас червоний процес 800 хрестиків. Можете вишити всю норму, тобто 900 хрестиків на одному процесі. Ось таке в нас завдання. На цьому все. Буду завершувати. Дякую вам дуже за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з подружками рукодільними. І буду вам дуже вдячна за це. На цьому все. Всім па-па. Побачимось через тиждень.